Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти. Інтуїтивно вибирайте цифру варіанта. Тема розкладу – нечесні ігри, хто веде за вашою спиною. Ваша сигніфікація. Хто веде? Ваша ситуація з даною людиною. Додатково на оракул повного місяця. Порада. Перший варіант – ваша сигніфікація. Проявив силу в стосунках, взаємовідносинах або в справі. Щоб реалізувати плани, ви відсікали. Внутрішній стержень існує, тому проявив силу волі й духу, ви досягли бажаного результату і відчуваєте себе переможцем. В даний момент і в даній ситуації і по відношенню або до взаємодії з кимось, або до ситуації, або до досягнення саме тієї цілі, якої ви бажали досягти. Хто веде нечесні ігри за вашою спиною? Королева жезлів, яка конкурувала з вами, не веде, закрита. Не розуміє, як же ж вона змогла вам програти. Як же ж вона не досягла бажаного результату. М, сильно бажала слави. В стосунках взаємодії була з вами. Чоловік ви чи жінка, але загалом у вас були, була угода. Хай це була усна, але це була угода. Ви рухалися в напрямку до реалізації планів і досягнення результату. Але це ви так думали, але це ви так бажали. В процесі ви отримали від неї новину. Або це була негативна інформація, або її дії привели до того, що ви дізналися про те, що вона робила за вашою спиною. Але загалом те, що людина зробила, розбило вам серце. Вам подобалась людина.
Стосунки, взаємодія з нею – це були не тільки робочі процеси. Це були дружні стосунки. Можливо, якщо ви чоловік, варіант по першому варіанту, то, можливо, була і симпатія до даної жінки. Але ця жінка прагнула чогось більшого в своєму житті. Вона вважала, що той рівень, на якому вона знаходиться, це не те, що вона бажає мати. Вона прагнула бути відомою, мати силу, владу, силу не фізичну, а завдяки фінансовому, матеріальному становищу, авторитету, статусу, щоб вона могла досягти того, чого вона бажає, і реалізувати ті плани, які вона бажає реалізувати. Порада. Відсікати спілкування з даною жінкою, тому що негатив, який був присутній у вашому житті, саме йшов від неї. Додатково візьму триплет. Навіть і думати не думайте. Вам потрібно відсікати і рухатись далі в реалізацію власних планів, діяти, активно діяти, тому що це людина-зрадниця. В неї є своє бачення і свої плани. Вона не вважає сокровенним взаємодію, домовленості, які були поміж вами. Вона все зробить лише для того, щоб досягти реалізації власних планів. Тому відсікайте і рухайтесь в своєму напрямку, як би вам важко не було по відношенню до розуміння, що поруч знаходилась та, яка зрадила, і не тільки зрадила, а лицемірно вводила вас в оману відносно взаємодії з вами. Прагнення реалізації планів, які загалом ви враховували, що це ваші партнерські. Це плани, які вибудовували ви з нею. І ви рахували, що ви будете йти разом до успіху. Ви можете їй довіряти. Але не так то стало. Дана людина розбила вам серце. Загалом відсікайте спілкування з даною людиною. Дякую, перший варіант. Нечесні ігри. Хто веде за вашою спиною? Другий варіант. Ваша сигніфікація. Незрозумілі речі відбулися в партнерських стосунках, і тому ви поставили на паузу. Вам прийшлось відстоювати свої власні кордони і пріоритети. Тому ви вирішуєте, що вам робити далі. Ситуація з партнером прояснилася для вас, і Я так розумію, що ви поставили крапку на взаємодії з даною людиною. Хто веде за вашою спиною? Вів, тому що десятка мечів, стосунки, взаємодія з ним закінчені. Хоча ви стабільно довгий час взаємодіяли з даним чоловіком. В даному варіанті чітко йде інформація, що взаємодія між жінкою і чоловіком, ви сигніфікація жінки, більше всього так. Ні, але людина, яка вела гру за вашою спиною, це саме чоловік. Так ви розійшлись, тому що дана людина забажала отримати або взяти ваше, або за ваш рахунок. Так, егоїст, який шукав за чий рахунок або отримати за рахунок ресурсної людини саме для себе прибутки, статки, достаток. Досягнути благополуччя власного, але за чийсь рахунок. І взаємоді... при взаємодії з даною людиною ви враховували, що ви прагнете реалізації планів і рухаєтесь в одному напрямку. Незважаючи на те, що довгий час стабільно ви взаємодіяли з даною людиною, ви незадовго або, можливо, ще й не знаєте про це. Але інформація йде про те, що ви вже поставили крапку. Взаємодії для вас прояснилося бачення від, по відношенню до даної людини. Він шукав, як же йому реалізувати власні плани. Тут навіть не плани, ця людина не бажає працювати. Він бажає мати. А вже яким чином, як до нього прийдуть статки, фінанси, його це не цікавило. Ну, напрягтися, діяти, працювати – ні, це не до цієї людини. Тому й він шукав, за рахунок кого він і отримає для себе саме те, чого він бажає. Певний час ви не бачили. Ви, прояснивши для себе, хто є хто, ну, ви запідозрили в якийсь момент, що ця людина не та, за кого себе видає. Тому ви й стали в протистояння, тому ви й поставили стосунки взаємодії, поки не прийняли рішення, а потім прийняли і припинили взаємодію з даною людиною. Вам потрібно його відсікати, тому що фінансове благополуччя ваше під загрозою. Ви повинні відсікати взаємодію з даною людиною. Так, закрити його. Працюйте самі. Ви ресурсні і ви досягнете бажаного результату. Єдине, що ви повинні поставити крапку і закрити для себе загалом існування даної людини. Дякую, Магія Таро українською. До зустрічі.